Слава Україні! Насправді, товариство, цей тяжкий час для сьогоднішньої нашої боротьби. Ми маємо такі трагічні результати, і результати, які могли давним-давно бути зупинені, які давним-давно не могли дати нам такого плачевного для нас результату. Я вам хочу сказати, що це, що сьогодні твориться, я, це просто, напевно, якийсь такий, знаєте, не цинізм вищої міри. Це просто-напросто, коли беркутівці руйнують медичні пости, це навіть собі не дозволяли якісь кхмери цього робити. Це не дозволяли собі робити терористи, такі як вахабісти, як араби. Просто це напросто несприйнятно ніде в світі, коли беркутівці вчора зруйнували два медичних пости, які надавали в тому числі допомогу і для них. Якісь таблеточки, якісь бінти, якісь вати, якісь розчини для промивання очей. І цю зброю, яку вони сьогодні приміняють, шановне товариство, це просто-напросто треба звертатися. Я бачу, що сьогодні воно не допомагає, але беркутівці далі починають стріляти. Вони кажуть, що це снайпери НАТО, з НАТО приїхали сьогодні, тут стріляють. Як можна отримати пулю в лице чи пулю в серце спереду від противника і казати, що це стріляють натовські? Та хай вони подивляться, якщо там є натівські якісь снайпери, хай вони їх вичислять і заберуть. Сьогодні без суда і слідства сьогодні заарештовано більше тридцяти молодих людей. Це в тому числі і студентів, це людей, які вийшли за межі Майдану. І це, що сьогодні робить міліція разом з тими тітушками, які переодіті сьогодні в якісь форми типу Беркуту або типу якогось спецназу, або загони, загони захисту, так як в них вони називаються, в чорному, в чорних костюмах ходять по Києві, викрадають людей, б'ють, палять, трощать машини. Ну хіба це нормальне явище? І це все робиться під прикриттям міліції, шановне товариство. Ми повинні сказати сьогодні ні, тому що далі кроків – це кроки в бездню, це кроки в нікуди, це кроки в тоталітаризм, це кроки просто-напросто для знищення українського народу і для до знищення української нації. Я думаю, що сьогодні ми повинні сказати ні, ми повинні далі всі разом говорити, ми повинні зупинити оце свавілля, оцей безпреділ, який сьогодні продовжується, і ніхто його не бачить. Якщо вони цього не бачать, то я тоді не розумію, які вони повинні бути сліпі котята, як кажуть вони. То хай прийдуть і подивляться, що робиться на вулиці Грушевського. Хай прийдуть, побачать, якщо вони не бачать сьогодні прямого відеорепортажу, якщо вони не бачать сьогодні загиблих людей і тупо говорять, що їх ніхто не стріляв, що вони, чи люди, які пострадали, було просто-напросто вчора вбито двох людей, вбито.
Бито беркутівцями, і це показують зйомки, це показують журналісти в відеорепортажах, і вони цього не бачать. Ну тоді давайте щось будемо робити, щоб вони це все побачили, шановне товариство. Відносно того, що сказав мій побратим пан Степан, відносно порядку, і о, в ці морози ми вистояли, ми витримали, ми далі продовжуємо е, підтримувати порядок, ми далі продовжуємо підтримувати тут е, здоровий спосіб життя, і все в порядку. Майдан сам себе оберігає, Майдан сам себе захищає, Майдан сам себе забезпечує всім необхідним. І це свавілля, що сьогодні продовжує робити е, підрозділи ДАІ, ну це теж просто про произвол, так я скажу, на їхній мові. Хай вони перестануть творити. Тут люди довозять е, хліб, м'ясо, довозять якісь дрова, довозять медикаменти. Дайте можливість людям нормально протестувати, так як ви заявляєте, що мітинг, е, не проти, мітинг мирний. Хай воно буде в мирному стані, хай продовжується далі. Допомагайте нам, пишіть, показуйте, будь ласка, хай воно на них повпливає якимось шляхом, хай вони зрозуміють, що підтримувати треба весь український народ, який сьогодні мітингує, який бореться за свої права і за правду. І ми переможемо. Дякую.